Друзі, вітаю! Провал Орбана в Угорщині. Не зміг він завдати антиукраїнського удару, хотів зробити референдум проти нас, зробити частину це своєї кампанії, далі нагнітати невступ України в ЄС. Робив для цього велике велелюдне опитування, але провалився. А давайте це проаналізуємо. Плюс Келлог зустрівся з Лукашенком, старий вусатий диктатор приймає поважного американського гостя. Задача нейтралізація Білорусі в руках Росії. Це роблять американці, це роблять китайці. Лука знову намагається грати зі всіма. Надіюсь, що його трошки придавлять і змусять виконувати чи китайську, чи американську волю. Головне, щоб не російську. А плюс в Європі порти готують до війни. З часів Другої світової війни йде підготовка портів до того, що можуть бути військові дії, і треба логістика, інтернет, треба порти, перекидати зброю, зняти обмеження на рух солдатів, тому що зараз між країнами, ну, така собі мілітарна шенгенська зона, де не можна просто так проїхати. А тому все це зараз роблять. Петр Павел теж зробив прекрасну антиросійську заяву. Давайте все зведемо в єдину картину. Підпишіться на цей канал для того, щоб витискати російську пропаганду. А ми з вами починаємо. Зеленський зробив кілька заяв, каже, що росіян, їхніх військ сьогодні на території України 695 тисяч, тільки 50 тисяч на Сумському напрямку, плюс Донбас, Луганщина, Харківщина. Але велика кількість росіян ще й на Курщині і Білгородщині, звідки вони намагаються нас тероризувати. Президент каже, що насправді немає правди в новинах, яка йшла по медіа, що, мовляв, знищили там патріота чи кількох патріотів. Каже, неправда, всі патріоти цілі, ну от, і воюють на благо України. Також президент не сказав точно, чи поїде на зустріч з Трампом. Трамп, більш за все, є відчуття, не погоджує нам домовленості про зустріч. Тому президент каже, ну, буду вирішувати в останній момент. Звичайно, мене голландський король запросив. Ну, от, ми з ним дуже дружимо, Голландія нам допомагає, це правда. Ну, от, але, типу, нема поки що підтвердження від Трампа, саме тому президент грає в таку невизначеність. Насправді треба їхати. Буде зустріч з Трампом, не буде, все рівно. Не поїхати, втратити можливості допомогти країні. З нас корона не спаде, якщо ми з Трампом не зустрінемося. А якщо приїдемо, дай Боже, може й вийде. Навіть якщо він поїде, як минулого разу, мені дипломати розповіли, що минулого разу його розізлив Зеленський і Макрон, нічого, нічого, переживемо.
Знову ж таки, все рівно це можливості для нашої країни. Будь-який мільярд додатковий, який привеземо додому, це врятовані життя українських військових, бо буде воювати техніка, а не люди. Тому треба їхати, треба брати, не треба соромитись. От, ще що сказав Зеленський, трошки зайнявся піаром своєї потенційної кандидатки в прем'єри. Сьогодні підписали прокурора. От, прокурор призначений від офісу, від людини, прізвище якої починається на цю букву, але в київських ресторанах зазвичай політики намагаються її не називати. Тому професійність прокурора ви ще побачите. Ну, от, і багато питань до нього буде, але зараз хочуть проштовхнути прем'єр-міністерку. Як кажуть джерела в Верховній Раді, поважні депутати, про те, що хочуть міняти Шмигаля на Свириденко, але по решті міністрів поки що ясності немає. Багато вакансій, куди кажуть йдіть, але в нагрузочку дають корупційний чек, який треба наповнювати, то не всі дуже й хочуть. Кажуть, ні-ні-ні, ви йдіть перші, ми за вами. Тому не всі хочуть займати посади, а багатьом не пропонують, тому що офіс не довіряє. Треба, щоб вам довіряли і ви виконували домашнє завдання. Ну, от, і відправляли енну суму туди, куди скажуть. Тому не всі готові ризикувати своєю кар'єрою в час війни і потім відповідати перед людьми, мовляв, мародерив на соціальних, військових, медичних чи інших питаннях. Але все рівно йде підготовка, і наступний тиждень може бути прем'єріадою, і, власне, будемо міняти. І нарешті Юля, як кричав Яценюк, Юля, Юля стане прем'єр-міністром. Але в даному випадку Свириденко. Ну і як же Зеленський її піарив, каже, що ось в неї гарні відносини з Бессентом, а Бессент, крім того, що він мільярдер і друг Сороса, він ще й друг Трампа, і крутий міністр, і вони підписали угоду. І ми передали йому, що хочемо купити зброю. Підтверджу те, що на дипломатичному рівні ми послали меседжі, що буде прем'єр-міністерка, людина, яка підписувала угоду, щоб пушити виконання угоди з американської сторони. От, правильно, тому що раз ми вже угоду підписали, давайте гроші наперед, за ці гроші ми купимо вас зброю. Вам вигода, нам вигода, знищені російські окупанти. Поки що відповіді немає, і це трошки погано, бо 695 тисяч російських потвор тут, а зброї немає. Тому важливо все-таки Трампа підштовхнути до виконання. То він нас підштовхував до підписання, але ми, козаки, такі, браві. Давай тепер підписали, давай ти виконуй. Там з двох сторін виконання, давай разом.
Що? Тому дивимося, буде зустріч НАТО. Треба готуватись, треба їхати, не треба ховатися, треба їхати. Буде Трамп, не буде, будуть інші. 30 найсильніших країн збирається, сильнішого блоку в світі. Треба їхати і домовлятися про допомогу нам. Навчання, допомога, зброя, ракети, дрони, перехоплювачі, все треба. Тому про корону не думаю. Власне, про Орбана провал, чому ж зібралися? Орбан хотів зробити референдум. Ще з 19 квітня почав розсилати ці бумажки, пісульки, типу, не підтримуйте Україну, Україна в НАТО хай не буде. Знімали якісь дебільні ролики, його там партійні, ну, типу, ці активістки. Ну, от, засунули чоловіка, зв'язали в багажник, знімали ці антиукраїнські ролики, бордів куча, собаці не було де вийти, значить, підняти четверту ногу, щоб нормально помочитися, а тут борди Орбана. Ну, власне, собаків, напевно, тільки на них і мочилися. Ну, от він всюди вішав, Україна вступить в ЄС, а ми заплатимо, ні України вступу в ЄС, і бла-бла-бла-бла-бла. Ну, от, машина пропаганди в нього працює, давайте чесно, достатньо серйозно, тому що він пропагандист, а керівник його апарату цієї машини під санкціями в Сполучених Штатах. Загалом їхню діяльність визнають як антиєвропейську, але виходить Петер Мадяр, лідер опозиції, і каже, дивіться, це провал, фіаско, катастрофа, вложити десятки мільярдів форінтів, десятки просто, і це тільки публічно, не публічно сотні мільярдів. В те, щоб програти, менше ніж 600 тисяч людей прийшло на дільниці. Ви з квітня драйвили цю кампанію і нічого не зробили, і лідер опозиції каже, ні, це поразка. Це поразка, повний провал. Просто нуль. Петер Мадяр. Розумієте? І він це каже. Він каже, це чесно. Каже, а на що ти вкладав, на що ти працюєш проти України, де живуть угорці? Чим більше ти проти них, тим гірше ним там. Україна, звичайно, так не робить, але це логіка Мадяра. Ми любимо і угорців, ми любимо євреїв, вірмен, грузинів, всіх американців, французів, які живуть в нашій країні, обожнюємо. Але й не допускаємо, щоб ці країни ображали нас. І Мадяр каже, ну давайте ж ним хоча б допоможемо. Ну і каже, що це референдум, а власне плебісцит зламався, тому що каже, а, мало людей, б, результати вже відомо, що фальсифіковані. І лідер опозиції уже наперед каже, що все, нуль. Там ідуть фальсифікації. Тому не треба приймати це до уваги. Типова виборча політтехнологія.
Власне, що з важливого, ще один наш сусід, ще один Орбан, тільки звати його Лука Лукашенко, зустрічається з Келлогом. Келлог вставляє йому мізки і попереджує, що з ним буде, якщо ще раз вони підуть з їхньої сторони до нас. Навчання, які Путін там проводить, привернули увагу і Китаю, і Америки. І зараз іде боротьба за Білорусь, вибити Луку від Путіна. Лука думає, що заграє з великими, і це його врятує. Ну, типу, треба повишати ставки, Путін великий, треба більше. Ось Китай, ось американці. Але боюсь, що це може бути остання гра Луки, порвуть його як тряпку просто, тому що занадто великими гравцями він грає, і мізків йому явно не вистачить, щоб все правильно считати. Наша задача забетонувати північ, пробачте. Ну от, України нам би взагалі там гарний прозахідний демократичний уряд і відсутність Луки. Лука точно поплатиться за те, що він впустив російські війська, і його війська теж були в Київській, Сумській та Чернігівській областях. Лука каже, що це щира розмова, буде кормити картоплею і дерунами. Ну, от, не впевнений, що Келлог поведеться на його ці прибаутки, але як мінімум донесе позицію Штатів і покаже йому, де він повинен бути. Тому слідкуємо за цим. Багато даних ще не видали, але я думаю, що скоро вони у нас з вами будуть. Ну і ще в Європі по-серйозному готуються до війни. 70 мільярдів на порти, дороги і зв'язок. Це правильно роблять. Друзі, готуйтеся, але щоб ця війна не прийшла до вас, то 20 вкладаєте в себе, а 50 даєте нам. Це єдина правильна формула, яка спрацює на вашу безпеку. Хтось каже, ага, типу, іноземці нас же теж дивляться, я ж вірю, що ви рекомендуєте своїм друзям-іноземцям підписуватись на цей канал. І вони скажуть, ну це ж брехня, так не працює. Ви знаєте відоме правило в піарі. 20 в роботу, 80 в рекламу. Тоді працює. Точно так же нелінійні кроки йдуть в політиці і в обороні. Вкладай в себе, давай тому, хто воює, і тоді ти в безпеці. Тому розумні країни почують і зрозуміють, і більшість своїх грошей, левову частку відправлять в Україну. Ну, наші політики теж так працюють в стилі 20% роботи, 80% піару, але треба тут ось ця формула повинна працювати інакше. Політики повинні працювати на 80%, а 20% тільки розповідати. Нас поки що навпаки. Ну і Петр Павел, наш чешський друг, вийшов і каже, дивіться, я вам заявляю офіційно, в війні Росії проти України винні всі росіяни. Це каже не українець, це каже не представник нашої держави, це говорить впевнений європейський лідер, який підводить істину. Всі росіяни повинні за це відповідати.
Напишіть в коментарях, чи всі відповідальні, чи тільки Путін і ті, хто воював. Перше. Друге. Чи зможе Келлог нейтралізувати Луку і перетягнути в гібридну прозахідну форму? Третє, що я хочу запитати, референдум Орбана, якою має бути українська відповідь? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб ріс і розвивався український YouTube, витискаючи російські наративи. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!